Довідка про обставини травми, поранення, контузії, каліцтва. Додаток номер 5 до положення про військово-лікарську експертизу в ЗСУ, затвердженої наказом МОУ від 14.08.2008 року під номером 402 зі змінами. Це документ, в якому міститься інформація про обставини, при яких військовослужбовець отримав травму, поранення чи каліцтво. Ця довідка допомагає встановити причинний зв'язок між обставинами твого поранення та захистом батьківщини, виконанням обов'язків військової служби, проходження військової служби. Її наявність є обов'язковою для проходження ВЛК, МСЕК, вона впливає на розмір виплати одноразової грошової допомоги в разі встановлення інвалідності або часткової втрати непрацездатності. Довідку про обставини травми, поранення, контузію, каліцтво видають не менш як у двох примірниках, краще у чотирьох примірниках. Перший примірник до наказу про виплату додаткової винагороди, другий – до особливої справи військовослужбовця, третій – до госпітальної гарнізонної військово-лікарської комісії для визнання причинного зв'язку травми, захворювання, поранення з військовою службою, четвертий – для оформлення одноразової грошової допомоги. Довідка про обставини травми формується начальником медичної служби та затверджується підписом командира військової частини на підставі наказу командира військової частини про отримання поранення, травми, контузії, каліцтва військовослужбовцем, стаття 260 Статуту внутрішньої служби Збройних сил України. Таким чином, для того, щоб військовий міг отримати довідку про обставини травми, командир військової частини повинен видати наказ про поранення військовослужбовця.